Оцінка морфології сперматозоїдів є важливим елементом дослідження еякулята. Згідно класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я, нормальна кількість – це чотири відсотки і вище. Тобто на сто сперматозоїдів має бути мінімум чотири сперматозоїди з нормальною морфологією. Є чіткі критерії, що таке нормальний сперматозоїд, тобто це має бути голівка овальної форми, чітка шийка і хвостик, не заламаний, рівненький, не потовщений, там, не затончений. Що таке критерії аномального сперматозоїда? Тобто, повторюю ще, сперматозоїд складається з голівки, шийки і хвостика. Голівка може бути різних форм, тобто може бути грушоподібна, може бути конусоподібна, може бути кругла, може бути взагалі аморфна, тобто незрозуміло взагалі, що то за форма, може бути зменшеною акросомальною зоною, там, з маленьким ядром або завеликим, це, це чисто по голівкам. Шийка може бути або зламана, або не з того місця виходить, або потовщена, або потончена. Це все варіанти аномальних форм шийки. Хвостик теж може бути або потовщений, або потончений, або зламаний, або закручений, або закороткий, або задовгий. Тому звідси відомо, що аномальні форми сперматозоїдів, вони набагато гірше здатні запліднювати яйцеклітину, тому що їм важче рухатись, важче виділяти фермент, який роз'їдає ну, клітини, гіалуронову кислоту, які, яка оточує яйцеклітину. Тобто нормальна кількість морфологічних сперматозоїдів має бути не менше чотирьох відсотків. Це є важливим для запобігання діагнозу чоловічого безпліддя. Якщо в результаті спермограм відсоток морфологічно нормальних сперматозоїдів менше чотирьох відсотків, заключення звучить як тератозооспермія.